Ступінь захисту I P вказує на рівень захисту приладів від пилу та води. Розглянемо на прикладі манометрів АЛЬФАПРИЛАД. Манометри першої серії для низького тиску, напороміри, тягоміри, тягонапороміри мають корпус по типу байонет. Це забезпечує ступінь захисту I P п'ятдесят три, і на циферблаті це обов'язково має бути вказано. Отже, що означає I P п'ятдесят три? Перша цифра п'ять вказує, що пристрій має захист від пилу, хоча певна кількість пилу може проникати всередину, але це не має впливати на його роботу. Друга цифра три вказує, що пристрій має захист від водяних струменів, які падають під кутом до шістдесяти градусів від вертикалі. Відповідно, дані прилади можуть використовуватися на відкритій місцевості під накриттям або у місцях, де будуть дотримані відповідні умови.